Ось так по-варварськи відбувається зарядка акумулятора. Значить, заряджаємо його, попробуємо, чи йде зарядка. Може, акумулятор і добрий. Якщо не добре, будемо міняти. На японських тракторах ми на багатьох міняємо, тому що реально вже деякі віджили своє. Зараз ще трошки підзарядимо і заведемо. У фурі завівся без проблем, ще раз завівся і вже третій раз не завівся. 2001 рік, 7200. Кого цікавить, телефонуйте, 1000 мотогодин. Привеземо. Реально класний стан. Ну, а якщо акумулятор, то поміняємо. Так, трошки підзарядили Янмара, стартуємо. Так, завівся він з півоборота. А ну чекай, чи не поїде. Так, і зараз подивимося, чи йде заряд. А тут, мабуть, теж треба 2 минути буде почекати. Може, тут теж стоїть блок управління. Так, зарядка поки що не йде. Зараз ще почекаємо за 2 хвилини. Тому що перші 2 хвилини дає заряд на свічі накала. Так, пройшло 2 минути і дивимося, як росте зарядка. Значить, на Янмарах теж стоїть блок управління свічі накалу. Перші 2 минути генератор дає зарядку на свічу. І ось бачите, 13,3, і воно росте. Значить, була проблема в тому, що ми його завели пару раз менше як на 2 хвилини, акумулятор підсів і не завівся. Тепер будемо знати, завели і мінімум 5 хвилин, щоб тарабанив. Нагадуємо, ціна 7200, акумулятор нам повезло, не міняємо, добрий. 2004 рік, якщо не помиляюся, в хорошому стані, 7200, Yanmar серії AF222, в наявності Міні-Агро Мукачево. Дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв або замовляйте онлайн.